Амінь. У нас таке є свідчення, навіть документи, бачите, є. <laughs> Від лікаря. Добре.
Може, хто Шабат шалом. Документи, хто захоче, подивиться. Цієї весни ви знаєте, що сталося таке лихо. Лунали тут взриви, і моя дочка з онучкою рішили поїхати за кордон, тому що внучка дуже боляче це все переживала. І діти стали просити, щоб я їхала теж. Ну, поможу з внучкою перше время, а син говорить, ти себе так плохо почувала, там хороші врачі в Германії, може, хоч зроблять обстеження. І вони мене уговорили, і я поїхала. Ми приїхали в Германію і е, пішли, коли там дуже багато частних клінік. І наш хазяїн, який нас приютили, дуже добрі люди, віруючі, вони нас повезли до того врача, який знав русську мову, українську. Він виходець з Черновіць. І е, там, знаєте, так якось в кожнім, який би не був там доктор, чи він німець, чи він хто там, у них УЗІ прямо в коридорі стоять як в порядку вещей. Кожний врач, він дивиться УЗІ не так, як у нас, що віддільний кабінет, віддільний врач. І коли взяли у мене там аналізи, і цей врач, значить, почав дивитися на УЗІ, дочка моя стояла поруч, і він говорить, що пухлину він побачив, і треба зробити, мол, Ем Ер Те. Ну, значить, якось пройшло пару днів, це було діло перед Пурім, він єврей, і я попросилася, щоб він взяв нас в синагогу. Він взяв нас з дочкою в синагогу, ми їхали з ним, і він говорить, ну от, я тут багато років, я приїхав сюди, п'ятдесят мав доларів там у кармані, от як він став на ноги, який він молодець. А от понаїхали тут різні всі, вон, допустим, мусульмані, вони мають по дві жінки і багато дітей, за що я должен платити своїх податків їм поддержку? А ви тут понаїхали, біженці з України. Пусть вам Путін платить. Мені так якось було, ну ви самі розумієте, як мені було. Ми приїхали в синагогу, дуже, до речі, гарно, мені понравилося, як славлять Бога, це було, ну, дуже трепетно. Жінки були на балконах з двох сторон, так у залі були чоловіки. І все в основному прославлення йшло на івриті, сідур, у них був молитвенник. І як вони повернулися всі до дверей, зустрічали царицю суботи. Ви розумієте, такий був настрій в синагогі, що просто хотілося, ну, от плакати, благодарити Бога без кінця, тому що я бачила вірність цього єврейського народу, як вони славлять Бога Творця. Мені дали сідур, щоб я поки там пользувалася, а потім вже сказали, може, знайдемо новий, ми вам подаримо новий, а поки старий дали.
І е, мій хазяїн дуже мені співчував, що я себе дуже погано там відчувала. Фізично я не могла практично спати, дуже були болі сильні. І він записав мене в город на ка те. Це таке, як ем ер те, тільки така дуга, вводять у вену контрастне вещество і вже узнають, що таке сильне болі, що всередині все болить, я і спати не могла толком. Длительний період. І це, значить, вже було після Песаха, бо велика була черга на ка те. Я попросила, кажу, ви мені дайте, пожалуйста, жорсткий диск, тому що у них все на комп'ютері, там все останеться, як ті УЗІ, у них нічого не дають на руки, ніякі папірці, нічого. Ну, вони сказали, хорошо, ми вам дамо жорсткий диск. Зробили це обслідування після Песаха зразу, і розшифровку пішли тому врачу, хто мене посилав. А я кажу дочці, що може хто буде їхати на Житомир, я поїду додому, я хочу вмерти вдома, в Житомирі. Бо там спалюють у Германії, а вроді якби по Біблії не положено, щоб спалили. І цей хазяїн мене уговарював, щоб я там осталася. Я кажу, ні, перед цей переводчик по мобілці, я їду вмирати додому в Житомир. І їхали люди від з Германії, взяли мене машиною, я приїхала в Житомир. Приїхала в Житомир, я з усіма, слава Богу, в мірі, якщо, може, хтось обіжається, прошу прощення. І я собі думала, ну, слава Богу, у дітей все добре, внуки вроді теж, значить, ну, так треба. І, значить, коли вже там прийшла розшифровка на руки врачу, моя дочка ходила, і вона позвонила і уговарювала мене, щоб я вернулася, щоб попиталася там робити операції, може, вдасться безкоштовно, або ж там якась частина, як біженцям. І я сказала, що я не хочу вертатися. Начав син уговарювати. І от мобілка ця, бо в мене така кнопочна, а всі такі, ну, такі, от, такі мобілки. Дочка говорить з сином, каже, дай трубку мамі. Ну, дає він мені трубку, вона каже, ти що, не розумієш, у тебе вже повно метастаз, і треба попитатися, ну, ще щось зробити, поки, коротше, в Германії, поки такий случай, що допомагають біженцям, давай щось зробимо. Я кажу, ні, я не поїду, тому що операція просто продлить мучення, це буде сідьма по счету за мою життя. Я кажу, не хочу стільки наркозів, алергії я не хочу. І дочка стала мене просити, щоб я пішла у наш онкодиспансер. Вона каже, бо зять не так давно помер від онко, і там осталися якби зв'язі, вона допомагала дуже гуманітаркою там цим врачам, поки вони гляділи за зятем хворим. Поки, каже, вони ще пам'ять свіжа, давай піди, вона все-таки надіялась, що, може, я соглашусь на операцію. Я прийшла туди в онкодиспансер, і этот э, врач говорить, ну давайте ви у нас зробите ще УЗІ, тому що Я пропустила. Я пішла ще з цим диском в перву совєтську больницю, кажу, зробіть на мені розшифровку на русском языку. Заплатила. Вони мені зробили, я дивлюсь, там точно таке слово, як мого зятя покойного, який помер від онко. Ну, значить, що це, ну, правда. І цей мене доктор в онкобольниці говорить, у нас дуже хороше УЗІ, якраз пройшло два тижні трошки більше, ми побачимо, яка картина. Значить, взяли мене на УЗІ, і той УЗІ говорить, да, вам треба термінова операція, і у вас дуже динаміка, якби за дві неділі ще щось там додавалося. І він написав у документах, що, в общем, похоже на саркому, що там розвивається все швидко. Я узнала, скільки стоїть операція у нас, сім тисяч за роботу, три тисячі з половиною анестезіологу, кроме того, тих всіх. Я думаю, да не хочу я, щоб мої діти за мене так фінансово пострадали. Я, коротше, смирилася. І, е, значить, е, потім я собі подумала, я захотіла почути по телефону одних людей, пастор з жінкою, вони мені служили колись. Я просто якби, ну, хотіла почути їх голос. Я позвонила, ми трошки пообщалися, а потім, ну, я кажу, ви знаєте, у мене там такий діагноз, значить, ну, даю поняти, що це останній розговор. А, значить, жінка взяла трубку від пастиря і каже, а ви хочете жити? Я кажу, а на що? Ну, понімаєте, я смирилась повністю була. А вони кажуть, та це неправильно, тому що написано в Біблії, що ми свідок Божий. Він сказав в псалмах, приводять мені міста Писання, що ми повинні жити, славити Його. Він наш целитель, Він забрав все на крест Голгофи. Ранами Його ми ісцелені. І що це нельзя, так це дезертирство. І я так устидилася і кажу, я отрікаюся тоді, тому що життя і смерть во власті язика. Ми помолилися, і пастир цей вів молитву, і я повністю була согласна. І ви знаєте, я тої ночі спала, <laughs> мене нічого не боліло. Я так удивилася, коли на слідуючий день, бо кожен день мене діти тормошили, щоб щось робити. А я кажу, що Бог мене ісцелив. Е, ну, сходи на УЗІ. Дочкина приятелька, УЗІстка в другій больниці, яка мене колись теж перевіряла. Я прийшла туди на УЗІ, до цієї врачихи. Вона мене дивилася, повірте, ну, в різних положеннях тіла, дуже тщательно. І вона сказала, я не бачу ніяких метастаз. Я не бачу ніяких метастаз. Вона мені там і фотографію <laughs> зробила цю УЗІ, і все. Ну, я вийшла оттуда, а один пастир житомирський, він каже, я не розумію, чого ти тратиш гроші? Чого ти бігаєш за ці, на ці обслідування? Ну, і зцілив Бог, ти ісцелив. Ну, чого ти бігаєш? Я кажу, ну, я його свидетель, я хочу, щоб то свидетельство було повне, тому що е, понимаєте, воно дуже добре, коли підтверджено медицинськими документами. Кроме того, це опять же свидетельство тим людям. Тому що коли я в першій совєтській розшифровку робила з диска, і та врачиха мені каже, вийшла і каже мені: "У вас діти є?" Я кажу: "Да". Що діти кажуть? Кажуть, на операцію. Вона каже: і я так скажу. Я кажу: "Я не хочу, у мене алергія". І я шість операцій принесла. Вона каже: "Ну тоді моліться". Амінь. Ви розумієте, якщо я бачу, що люди в даний момент, війна кругом, вони такі чуткі на Слово Боже, ну, кажу, я не буду, ну, я не буду, ну, ограничуватися, тому що кажуть, УЗІ це недостатньо. Я піду на ка те. Через місяць і один день, виходить, я не пішла туди в Перву Совєтську, бо там вже можуть подивитися мої дані. Я пішла в друге, де ніяких документів не брала, щоб не списували. Взяла паспорт, заплатила гроші, наперед записалася, все як треба зробила. І прихожу, це пройшло рівно місяць і один день після того діагнозу в Германії, що були метастази, там вся сторона і все таке. Я, значить, прийшла на то ка те, зробили вони мені контраст ввели у вену, все, завтра утром результати. А це время дочка договорилася по телефоні оттуда, на Житомир, мене мали консультувати якісь тут місні вже світила в обласній больниці. І виходить, мені завтра утром в дев'ять часов забирати результати, в дев'ять часов консультація з тими врачами. І я думаю, ну треба мені взяти документи з собою. І після обіду, рано я робила ка те тут, повторне, після того, як я поняла, що я исцелена. Після обіду я йду, взяла шоколадку і думаю, я буду просити, може, мені сьогодні дадуть результати на руки, щоб я вже пішла з цими документами. Я прихожу, кажу: "Ви мене вибачте, пожалуйста, я утром була на ка те, а як фамілія?" Я сказала фамілію, а там вже багатьох зробили вже ці результати, в тому числі і мені. Вона мені дає цей пакет з цими картинками і з розпечаткою, все. Я їй, звісно, шоколадку дала, як задумала, поблагодарила, вихожу оттуда, дивлюсь, нема ніякого онко, нема. Слава Богу, не саркоми, не онко, нема. І я дуже благодарна Богу, я прийшла туди, ну, до тих врачів, я показую їм, ви знаєте, так було інтересно наблюдати за їхнім лицем, тому що і той диск бігали, дивилися, і всі документи дивилися, і всі снімки дивилися. І ну, я бачила, що вони потрясені, просто потрясені. І е, от я зараз говорю, це все происходило за мною, але ви знаєте, це ну, така милость. І ви дивіться, як кожне слово правильне. Жизнь і смерть во власти язика. Ті люди оказалися неравнодушні до мене. І я даже, я кажу, я даже, у мене було що одітися, я договорилася вже, на яким кладбищі мене похоронять, де, я вже все це, все вже було рішено. І, ну, ви розумієте, Я, я з радістю чекала цього, тому що мені так, чесно говоря, тяжко давався вже, ну, я плохо себе чувствувала, коли було то, то, що було. І ці огороди, і все. І я якось, ну, я не знаю, я була більше готова на встречу з Ісусом, чим продовжати це земне життя. І коли я бачила оці лиця такі удивлені, якісь такі прямо притихші, якісь такі, ви розумієте, і коли я сказала, вже уходила, кажу, з Богом, ви знаєте, вони якось навіть на мене так дивилися прямо, ну, це сверхъестественне щось Бог робить. І я думаю, що Бог касається так людей, коли Він показує, що Він вчора, сьогодні, во віки тот же. І е, от уже е, це було, считати, е, в кінці мая, коли це було підтвердження, що я ісцелена. І е, до цього я, як приїхала з Германії, я в Житомирі була. А вже коли ісцелена, ну що вже прохлаждатися? Надо їхати в село і пахати. І я приїхала, ви знаєте, син, видно, дуже довго не вірив прямо своїм глазам, от то, що написано, як я себе чувствувала до того. І вони у мене городські, ці діти, і хоч вони жили від бомбьожки, ховалися в селі, в пригороді, але в огороді там, що син міг, що робив, знаєте, бур'янів було так багато. Я, звісно, стала наводити порядки. І дочка моя з Германії постійно дзвонила, вона переживала, вона, видно, не вірила до кінця, що ісцелення. Но син рапортував, то зроблено, то зроблено, то зроблено. Я спокійно сплю, я ніяких обезболюючих не приймала, тому що в мене, ну, багато було алергій різних всяких. І просто видно було по результатам того огорода, скільки всі полки в погрібі були заповнені. Я дуже Богу благодарна, дуже все вродило. Ломалися ветки від грушок. На одній ветки по чотири, по п'ять відер груш. Ось, ну, треба було десь все його дівати, відносити, заносити. І я сама удивлялась, тому що діло йде, я давно вже на пенсії, і я просто удивлялася, наскільки Бог всесильний, наскільки Бог всемогущий. У мене коло мене православна церква на Горбочку. І я приїхала в село років вісімнадцять, мабуть, назад, і ці люди на глазах моїх з одною паличкою піднімалися, тепер з двома, багато помирало. А виходить, що я приїхала така туди знеболена, замучена, ісцелення за ісцеленням. Тут в общині це вже друге ісцелення, тому що перше було від брадикардії, вегетососудиста дистонія, це теж неізлічиме. Це от коли було пророчеське служення у нас тоді, це Бог мене тоді повністю ісцелив. Ви розумієте, це просто диво, що обновляється, подобно орлу юность моя, виходить, він все внутрі робить так, як йому угодно, а його воля блага, угодна і совершенна. Я дуже, дуже благодарна Господу, що він такий нелицеприятний, що він такий милосердний, многомилостливий, заботливий і, безконечно, чуткий.
Я благодарю Господа і благодарю Його, що я можу іменно от сьогодні тут це говорити, свідетельствувати, бо іменно тут, в цьому залі, мені Господь дав покаяння. Тут, іменно тут. І я благодарна Господу, що я приходила туди, дуже багато було людей, я там стояла, і я не розуміла навіть, куди я прийшла, тому що тоді малі діти на моїх руках були, і я абсолютно нікому не нужна була тут. Я родилася не на Україні. І я знала православні церкви, куди я приходила колись і плакала коли ікон. А тут, знаєте, от було, не було тільки цих лампочків, похоже, так само було в ту пору. І Господь прикоснувся до мого серця, була проповідь про равнодушие. І як я благодарна Господу, що я побачила, що дійсно Він неравнодушний, Він не прохожий, Він касається наших лічних таких обстоятельств житті. Він так любить нас. Я дуже Господу благодарю. Хто хоче, можете потім подивитися. Благодарна Господу.
Почекайте, ми помолимося за вас. Похлопайте всі, да?
Богу слава, Богу слава, спасибо Господу. Спасибо.
Боже, ми дякуємо Тобі за нашу сестру. Дякуємо за Твої зцілення, за Твою любов. І нехай Твоя благодать, Твоє помазання стікає на нашу сестру, і нехай вона, Господи, виконує волю Твою тут на землі, яку Ти хочеш, щоб вона робила. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь.
Спасибо вам. Спасибо вам. Спасибо.
Документи.
Ну, може, хто коли хоче подивитися, подивитися.
Амінь. Амінь. Дякуємо Господу. Ну, ви все чули, не будемо багато говорити. Господь робить дива. Дива, якщо ми віримо. Да? Людина, сестра наша вже думала, ну ладно, піду до Господа, буває таке. І в мене таке було багато разів на війні. Я вже думав, ну я не боявся, це правді. Думаю, Господь, ну якщо забере, то забере. Але в нього є е, плани на нас. Тому потрібно завжди це розуміти, молитися, відкривати своє серце для нього. Амінь. Амінь. Благословляю вас. Люблю. В нас ще є одне служіння, служіння десятин, приносин наших. Це наше служіння любові до Господа. Да, амінь? Пам'ятаєте це? Це наша любов для Господа. Це служіння Господнє в першу чергу. Тому, хто хоче, ви можете послужити. А я вас благословляю, нехай правиця Божа захищає вас любов'ю Ісуса Христа.